Другий день змагань у Нідерландах на турнірі зі спортивних танців на візках завершився неймовірним успіхом українських танцюристів. У програмі «Стандарт», обійшовши велику кількість суперників, Україна здобула п'ять золотих і одну срібну нагороди. Юна Науменко Софія та досвідчені Чехонацька Наталія і Чинка Олена посіли перші місця із соло-виступами.
Рада, щаслива, звісно ж, що змогла сьогодні перемогти. Я танцюю програму «Сінгли». Два танця із стандарту – це повільний вальс, танго, та три танця із латиноамериканської програми самба, румба та джайв.
У парних виступах Оніщенко Олександр та Чинка Олена зачарували суддів та глядачів своєю енергією, виборовши золоту нагороду. Трохи поступившись співвітчизникам, Кернична Сніжана та Керничний Володимир здобули срібло та зійшли на п'єдестал, посівши друге місце.
Получили багато задоволення. Все супер, все класно. <laughs> Ми готуємося, якби у нас йдуть тренування, кожний по місту проживання, і перед такими виїздами, чемпіонатами ми, у нас проходять тренувальні лагері, які відбуваються зараз на даний момент в Києві. У нас зараз немає свого залу, де ми тренуємося, тому що ми самі із Слов'янська. Зараз проживаємо в Хусті, Закарпатська область.
Поборовши всі емоції та хвилювання, беззаперечну перемогу у комбо-виступі здобули Безпалова Наталія і Тенюта Ілля.
На фінал ми зібралися, тому що розуміли, що у нас є сильні суперники. Вивчаємо сильні моменти, сильні сторони спортсменів з наших суперників, вивчаємо, де можна, в чому можна їх обійти. І потім, аналізуючи це разом з тренерами, працюємо над цим. Я не можу сказати, що ми в них щось піддивляємося, тому що у нас достатньо сильна школа танцювання, спортивного танцю на візках, у нас сильні хореографи, у нас досить складні варіації, які часом списують у нас. На сто відсотків ми не можемо сказати, що ми себе задоволені, тому що ми спортсмени, ми завжди в процесі, але виступили добре.
Вітаємо паратанцюристів із неймовірним результатом і беззаперечним лідерством команди на турнірі зі спортивних танців на візках у Нідерландах. чотирнадцять медалей, дев'ять з яких золоті та п'ять срібних – такий доробок українських паратанцюристів за два дні міжнародного турніру, що розпочав змагальний сезон двадцять двадцять три у спортивних танцях на візках. Вболіваємо і віримо – Україна переможе!
Танець – це життя. Це ціла філософія. Коли ти в цьому живеш, коли ти поринаєш в це, це неймовірна феєрія, яка захвачує тебе.
Воно є, я його танцюю, мені подобається.
Приносити людям задоволення, радість.
Це частина мого життя. Залишати всі погані якісь новини, на якийсь момент ти поглинаєшся в танець, радієш життю.
Якщо я не танцюю, мені не подобається, тому що я не танцюю.